Потужність. Мені дуже подобається саме українською мовою слово потужність.
Хм. Не задумалась над цим питанням.
Вишиванка.
Сім'я, родина. Родина — гарне слово.
Випивайко.
Випивайко?
<laughs> Випивайко.
Не знаю. Треба, треба так.
Зрада.
По...
Чи, чи перемога. Ну, знаєте, зараз- Ні.
Ти жартівник, так? Наше слово незалежність.
Ні, ну якби і випивайко.
Згадується квартирка, так, що це російською мовою форточка. Да. Кроватка — це галстук.
Мрія. Мрія — найкраще слово.
Ледве-ледве.
Файно.
Любов. Кохання.
Кохання.
Любов. Взагалі дуже подобається, як в українській мові назви місяців. Це не банально і це дійсно унікально, і такого ніде в світі немає. Тобто це наше таке особисте наше. Ще мені подобається українська лайка. Скажеш людині російською, а ти дурак. Ні. А скажеш йому, ти покидьок останній. А ну котися звідси кудись подалі, щоб я те не бачив, щоб ти чорти взяли. Все.